Що стосується податку на нерухомість, то внесено ряд суттєвих змін до податкового кодексу, які передбачають оподаткування, зокрема, нежитлової нерухомості. Якщо в минулому році і попередньому році об'єктом оподаткування була спочатку загальна площа житлової нерухомості, то вже починаючи з першого січня є об'єктом оподаткування вся нерухомість, яка належить на праві власності як громадянам, так і юридичним особам. Юридичні особи в поточному році вже до двадцятого лютого мають подати декларацію, в якій зазначать все нерухоме майно, а це і житловий фонд, і нежитловий фонд, яке належить їм на праві власності станом на перше січня поточного року, тобто те, яке рахується на балансі таких підприємств. Юридичні особи після подачі декларації протягом, після закінчення квартала, в якому подана декларація, протягом тридцяти днів вже мають платити зазначений податок до місцевих бюджетів. Платиться одна четверта, тобто це йдуть авансові платежі за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що ж стосується фізичних осіб, тобто населення нашої області, я хочу зразу заспокоїти наших людей в тому, що цей податок буде платитися за п'ятнадцятий рік в шістнадцятому році. Тобто в шістнадцятому році Державною фіскальною службою до першого липня шістнадцятого року податок буде обрахований і направлений будуть людям рішення повідомлення. Після отримання рішень повідомлень наші люди, тобто населення нашої області, ну і інших областей, якщо в них є у власності у наших людей майно на інших територіальних одиницях, чим наша область, протягом шістдесяти днів люди мають заплатити цей податок, тобто до першого вересня. Тепер, хто же в нас є платниками? Як я вже сказав, що платниками податку в Україні є фізичні особи, власники майна та юридичні особи. Об'єктом оподаткування є площа такого майна, тобто як об'єктів житлової нерухомості, так і об'єктів нежитлової нерухомості. Ставки податки передбачені в Податковому кодексі у розмірі до двох відсотків мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата на цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, визначена у розмірі тисяча двісті вісімнадцять гривень. Тобто мова йде про те, що органи місцевого самоврядування встановлюють ставки на нерухоме майно у розмірі до двох відсотків. Тобто це може бути від нуля до двох відсотків від мінімальної заробітної плати. Якщо взяти два відсотки мінімальної заробітної плати, це двадцять чотири гривні тридцять шість копійок. Ще раз звертаю увагу, що ці ставки встановлюють органи місцевого самоврядування. Вони мають право встановити від нуля до двох відсотків. Тобто, в залежності від територіального розміщення населених пунктів, їх віддаленості, їх віддаленості від районних центрів, від обласного центру, Виконком міської ради або сільської ради має право на сесії, яка, які в них зараз відбуваються, встановити такі ставки. Вони можуть надавати і пільги для населення. От якщо по е, податковому кодексу передбачено, що люди мають право на пільгу на квартиру шістдесят квадратних метрів, на будинок сто двадцять квадратних метрів, і у разі, якщо є і квартира, і будинок, пільга надається у розмірі сто вісімдесят квадратних метрів загальної площі. Якщо ж в людини є два будинки, так, то пільга надається сукупно. Якщо два будинки по п'ятдесят квадратних метрів, тобто така людина звільняється від сплати податку і не буде його платити. Е, Крім того, органи місцевого самоврядування мають право збільшити розмір пільгових метрів. Мова йде про що? Податковим кодексом передбачено, що як, як вони і встановлюють ставку від нуля до двох відсотків, так і мають право збільшувати пільгові метри до п'яти разів. Тобто, якщо на квартиру передбачена е, пільга шістдесят квадратних метрів, то до п'яти разів це буде триста квадратних метрів. Для будинку, відповідно, сто двадцять квадратних метрів перемножити на п'ять, це буде шістсот квадратних метрів. Окремо пільга для певних громадян не встановлюється. Вона встановлюється органом місцевого самоврядування для певної категорії майна або певної категорії населення.